Всім привіт! Сьогодні вам розкажу, яке ж соціальне житло дають українським біженцям після табору. В таборі ми пробули шість тижнів, після чого нам дали трансфер в міграційну службу. В зазначену дату ми здали нашу кімнату та вирушили в міграційну. Все починалось дуже добре. Ми були перші в черзі, дуже швидко оформили тимчасові посвідки на проживання. Після цього нам викликали таксі і повезли в соціальне житло. Так як нашим сусідам по табору одразу дали маленьку квартирку на двох, то я, звичайно, сподівалася на краще. І яким же було моє здивування, коли я побачила оце. Так, це модульний гуртожиток з пластику. Збувся мій найбільший страх, так би мовити. Умови всередині гуртожитку загалом набагато краще, аніж зовні. Тут є велика простора кухня для приготування їжі і, звичайно, душ та туалет. Загалом все для життя. Ось так виглядає кімната, яку нам дали. Тут був новий посуд, постіль, шафи та холодильник. Із великого мінусу, який я для себе одразу підмітила, це те, що в цьому гуртожитку мешканці прибирають самостійно, тому чистота тут, звичайно, під питанням. Але і для цього я, звичайно, запаслась різними дезінфекторами. Із плюсів, містечко, в яке нас розподілили, непогане, воно знаходиться недалеко від Кіля, столиці цієї землі, десять хвилин на автобусі та двадцять хвилин від ще одного курорта на Балтійському морі. Головним плюсом є те, що при міській адміністрації цього містечка є соціальна служба, де є перекладачі, які допомагають нам з подальшим оформленням документів. Найголовніше питання, яке всіх цікавить, скільки нам тут жити. В цілому це, звичайно, залежить від тебе самого. Деякі мешканці цього гуртожитка живуть тут вже майже два роки, бо не шукають самостійно житло. Житло тобі може надати джоб-центр, але на це сподіватися я б не стала. Так як затримуватись тут надовго ми не дуже хочемо, то, звичайно, найголовніший подальший крок – це пошук квартири. А з квартирами тут теж все не так просто. Ну як вам такі умови соціального житла в Німеччині? Пишіть свою думку в коментарях та не забудь підписатись, щоб побачити мої наступні історії.